Ну от. Це гоночна резина від компанії Plews Tires. Great Britain пишуть. Ось так вона виглядає. Виглядає, ну, гарно, потужно. Але є нюанси, як завжди. Значить, Made in China. Extreme, це модель називається, навіть не знаю, як воно читається. Ось так. TOUGH. TOUGH ONE. І це spec-B, це тобто не фімовське колесо, а трошки вища шашка. Ніж у них є таке саме, але фімовська шашка, тобто трошки нижча, а це трошки збільшена шашка. Воно дуже дубове, я не знаю, ну от, типу, хардовий Jack Ripper, типу. Ну, можливо, воно тут така хімія страшна, що воно тільки на мотоцикл поставиш і буде працювати. 24-го року, дуже тверде. Для чистоти експерименту ось нагріли колесо вже в приміщенні, дивіться. М'якуська. М'якуська заіграла своїми всіми фарбами. Цікава, прям така резина така гарна. Прям, ну, це вже схоже на резину для hard enduro, для екстриму. Ось, але бачите, на холоді чи на нулю вона дубіє страшне. Ось з цього боку ще не нагріти, ось просто дубова. От. Але, мабуть, щось ці Plews Tires знають, але це не точно.